Радий вас всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді нова розпаковка з Китаю. Тут у нас приїхав якийсь інструмент. Більше всього, що це кліщі обжимні і зачистка кабеля. Саме так. Більше тут нічого немає. Вирішив собі, давно хотів замовити кліщі для обжиму кабеля. Раніше я завжди кабель використовував моножил виконання робіт, але не дуже зручно, коли збираєш електричний щит, вкладувати кабель. Кабель товстий, наприклад, чотири міліметри переріз, шість взагалі товстий. Вирішив спробувати многожильним використовувати. І купив такі кліщі. Залишиться тільки перевірити. І зачистку для кабеля. Завжди зачищав ножом. Вирішив спробувати, як можна зачищати саме таким інструментом. Інструмент може кабель зачищати від переріз нуль п'ять до шість міліметрів. Тут у нас є скільки міліметрів кабель виставляємо. Виробник не вказаний. А на цьому інструменті від нуль двадцять п'ять до десяти міліметрів може кабель обжимати. Але більше всього це навряд десять міліметрів кабель можна зажати. Максимум, певно, шість. Ось така модель. Де я купляв, залишу ссылку під описом самого відео. Це брав інструмент, щоб можна було скласти щит для сонячного панелей, інвертора підключити. Все собі додатково взяв запобіжник, щоб можна було використовувати. Дивно якось він так зроблений, сюди вставляється міні-запобіжник, герметично закривається. Взяв, щоб можна було підключити перетворювач, це навіть запобіжник поклали. Запобіжник в нас на сорок ампер. Великий струм, у мене є запобіжники менші. Переріз кабеля на сорок ампер розрахований. Взяв його для отакого ю ес бі, щоб можна було встановити порт для заряджання на свій акумулятор. І що, якщо у нас, наприклад, акумулятор вже почти розрядився, він буде включатися до плати B M S, щоб можна було хоч підзарядити. І спеціально брав, щоб можна було вимикати, щоб він не споживав лишній. Нам не потрібно, ви собі вимкнули, потрібно, ми включили і зарядили. Підтримує Quick Charge три нуль. Працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. У мене акумулятор на двадцять чотири вольтовий. Тому взяв ще взяв такі то клеми. Думаю, на ампер п'ятдесят вистачить їх. Але потрібно перевіряти. Наче такі більш-менш вони потужні. Кабеля тільки потрібно міліметрів десять ставити. У мене ще є зарядний пристрій до акумуляторів, але там клеми йдуть в ньому дуже поганенькі. Хоч зарядний пристрій повинен бути підтримує до десяти ампер, АІДА десять ес ай десять ампер один і п'ять ампер. Може відновлювати акумулятори. Не, точно не зрозумів, як воно <laughs> чи відновлює. Але величезний мінус — кабель тут іде дуже тоненький, просадка по струму. Тому замовив собі такі потужні клеми, щоб можна було замінити провід і підпаятися. Тому що коли заряджається, струм дуже просідає. Тому вирішив тут замінити. Тому взяв такі собі клеми. Так, а це в нас прийшов вольтметр, амперметр. Я замовляв, хочу створити, як я вже говорив в минулому відео, собі лабораторний блок живлення. Я до нього потрошку приходять деталі. Де я купляв, буде в описі під відео. Шунт у нас тут є. І мікросхема. Модель версія два нуль. Мікросхема затерта. Китайці все затерли. Є підстроєчний резистор для напруги і струму.
Транзистор теж затертий. І діод стоїть. Ну і пару, як звичайно, конденсаторів. Потрібно буде підключити та перевірити. Пізніше це все перевіримо, коли будемо збирати сам блок живлення. Ще щось там прийшло. Таке. Так. А, це ватметр. Вирішив собі взяти, щоб вимірювати, яка ємність зайшла в акумулятор при заряджанні і розряджанні. Такий ватметр. Це для нього і брав оці, оці клеми, щоб можна було підпаятися. Не знаю, чи вони підійдуть, наче підходять. Розраховано, вказано сто п'ятдесят ампер. Перевіримо пізніше, чи він хоч сто ампер через себе може пропустити. Ще якийсь роз'єм незрозумілий, може, можливо, в інструкції вказано, що. Але пізніше буде огляд на нього, і тоді більш детально подивимося. І ще прийшов більше всього мені мультиметр. А ні, це кліщі. Замовив собі кліщі для вимірювання постійного струму. Бо перед цим замовив собі теж кліщі, але один мінус, не перевірив, що вони не вимірюють постійний струм. Прийшлось замовити ще одні собі. Тепер у мене двоє є кліщів. Підтримує у нас характеристики. Модель у нас H T двісті шість D. Постійний, постійна напруга у нас до шістсот вольт. Струм перемінний до шістсот вольт. А, напруга. Струм у нас постійний шістсот ампер. І перемінний теж шістсот ампер. Пізніше буде огляд. Працює від двох батарейок. У мене мультиметр є, там дуже незручно крона. Потрібно буде її переробити. Пізніше якось зніму відео, як я зробив крону для свого мультиметра. Подивимося, чи він сам приїхав.
Сам такий воно маленький. Маленькі кліщі. Можна користуватися одною рукою. Може вимірювати мінімальний і максимальний струм. Підключається знизу. Є кнопка підсвітки. Звісно, батарейок, як завжди, китайці не кладуть. Давайте подивимось. Да, батарейок у нас немає. Потрібно. Працює від двох батарейок три А. В комплекті йдуть, я бачу, щупи. Давайте подивимось, якої вони якості. Такі тоненькі. Так, для пару вимірювань згодиться, ну нічого не, не більше. Враховання до десяти ампер вказано виробником. Є такі додаткові захисні ковпачки. Щоб якщо нам нічого не замкнути, ми їх вдіваємо. Якщо нам кудись далі підлізти, то ми знімаємо. І термопара в комплекті, як звичайно йде. Кстати, у мене одна була, вона вже вийшла з ладу. Можна буде на якихось дослідах її використовувати. Отака у нас сьогодні розпаковка. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарі.